Ху-ху-ха, ху-ху-ха, гнівиться зима. Колить ніж, щипає вуха, насилає завірюху, гонить нас вона. Зимонька, зима, зимонька, зима. Ху-ху-ха, ху-ху-ха, гнівиться зима. Ліс немов у шубі білі, гілки всі закрижанілі, снігова.
Діти, про що співається в цій пісеньці? Про зиму, про зимовий ліс. А ви, малята, хотіли б побувати в лісі зараз, коли там хазяйнує біла зима? Тож приготуйтесь, зараз за допомогою чаклунства ми з вами опинимось у зимовому лісі. Погляньте, які чудові картини нам відкрились. Укриті снігом та сріблястим інієм гілочки дерев, незаймані замети, чорні віти та стовбури листяних дерев де-не-де проглядають крізь снігове вбрання. Зеленими лишилися тільки ялинки, але й вони засніжені, понахиляли свої віти лапи, що прогнулися під вагою снігу. Повсюду лежить сніг, глибокий, чистий, білий-білий. Узимку ліс відпочиває, сплять дерева, скинувши листя до весни. Вони дали влітку плоди, а тепер час постояти в спокої. Тільки зелені хвойні дерева нагадують про минуле літо. У лісових норах, дуплах та барлогах зимують звірі, великі й маленькі. Поховалися комахи, відлетіли на південь більшість лісових птахів. Вовки та лисиці полюють на зайців, але ті теж підготувались до зими. Вони змінили свої шубки під колір білого снігу. Зимовий ліс потопає в снігових заметах. Навколо видно лише чорні стовбури голих дерев та подекуди зелені лапи ялинок і сосен. Усе інше занесло білим. А коли взирає сонечко, сніг та іній у лісі виблискують, неначе розсипи діамантів.
Спершу здається, що цей білий сніг лишається всю зиму незаплямованим. Він не стає брудним, як сніг у місті, де їздять машини та димлять труби. Але якщо придивитися, то на білосніжному лісовому килимі можна побачити безліч маленьких стежок. Це сліди тварин, які полюють, та тих, що ховаються від хижаків-мисливців. Якщо придивитися, то в лісі можна побачити також зимових птахів, снігурів, вівчариків тощо. Вони зазвичай ласують мерзлими ягодами. Навіть холодною зимою життя в лісі не завмирає. Ніхто не порушить тиші та спокою зимового лісу. Хіба що на вихідних люди спробують прокласти лижню лісовими стежками. Чудово у зимовому лісі, але день узимку короткий, минає швидко. І ось уже небокрай рожевіє. І скупе зимове сонечко квапиться зайти за обрій. Під його променями сніг також набуває рожевого відтінку. Ліс стоїть зачарований, немов у казці. Таким його зробила чарівниця зима. А чи були ви в зимовому лісі? Що ви бачили там цікавого? А хто ж прокладає стежки в зимовому лісі? Отже, в зимовому лісі можна побачити сліди зайчика, рудої лисички, кабана, лося, вовка. Білочка більшу частину часу проводить на деревах, але й вона іноді може спуститися вниз і теж залишити на сніжку свої маленькі слідочки. Зима – пора сувора, але тварини хто як міг пристосувалися до зимівлі. Зайчик змінив шубку на білу, ховаючись від ворогів. Лисичка взулася в теплі чобітки з густого хутра. Білка заздалегідь зробила на зиму запаси їжі. А ведмедеві, їжачкові та барсукові взагалі зимові холоди та сніги байдужі, тому що вони спатимуть аж до весни. Діти, ми з вами вже знайомились з тим, які сліди залишають звірі на снігу. Розгляньте ще раз уважно. Це сліди зайця, лисиці, ведмедя, вовка, барсука, білочки, оленя. А тепер пограємо в гру «Відгадай, чиї сліди».
Розгляньте уважно малюнок та визначте, кому належать ці сліди. Будьте уважні. Я вам буду допомагати. Цей слід належить звірку руденькому, який стрибає по гілочках дерев. Правильно, це білочка. А цей слід належить тому, хто зимою вдягає білу шубку. Хто це, діти? Зайчик. І це, діти, заячий слід. А цей слід належить звірку, у якого рудий довгий хвіст. Здогадались, хто це? Правильно, це лисичка. І це її слід. А кому належить цей слід, здогадайтесь. Ходить він повільно, бачить погано, нори глибокі риє завжди, на лапах довгі кіхті має, щоб захистити себе від біди. Здогадались, хто це? Це барсук, це барсучі сліди. Кому належить наступний слід, зараз ви здогадаєтесь. Наче вішалка широка, стирчать роги на всі боки. Роги кожен рік скидає, в упряжі людей катає. Маєш масу задоволень, як катає тебе. Правильно, олень. Це сліди належать оленю. А це сліди належать, відгадайте кому. Звір великий та рогатий, прозивається сохатий. Роги інколи скидає, голова відпочиває. Чую, б'є копитом хтось, в лісі то сохатий лось. Добре, сліди ми диких тварин відгадали. А тепер, діти, давайте пограємо в гру «Продовж думку». Я розпочну речення про зиму, а ви повинні його завершити. Ось, наприклад, так. Узимку сонце сходить пізно, а заходить рано, і тому... Продовжить думку. Дні дуже короткі. Далі. Усе довкола здається білим, тому що... Так, повсюду лежить сніг. У лісі про минуле літо нагадують тільки хвойні дерева, тому що...
Так, вони не змінилися, залишилися зеленими. Річка та озера вкрилися кригою, тому що їх скував мороз. Узимку дерева не ростуть і не розпускають листя, тому що вони заснули і спатимуть до весни. Наша подорож до зимового лісу добігає кінця. Час повертатися. Знову я чаклую, і ми з вами опиняємось у нашому місті. Діти, пригадайте, що ви сьогодні цікавого бачили в лісі? Про яких тварин дізналися? Як вони зимують? Який у лісі сніг? Як почувають себе дерева в лісі? Природа зимового лісу дарує чудову можливість відчути її красу, викликає захоплення і бажання милуватися нею.